Друзі, привіт! Минулої ночі в НБА відбулося два матчі плей-ін. Грали 7 і 8 команди. Переможець потрапляв відповідно на Бостон і Г'юстон Рокетс. До речі, сьогоднішню футболку вдягнув на честь Кріса Пола. Прочитав вчора, що він зіграв в 39 років, зіграв всі 82 матчі в регулярці. Ну, це реально дуже круте досягнення. До речі, згадуючи його партнера по тій команді, Джеймса Гардена, хочу сказати, що він 16-й рік поспіль гратиме в плей-офф. Бороді хочеться побажати вдачі. І ще один, ну, мовно кажучи, довгожитель Мікл Бріджес сьомий рік поспіль грає по 82 матчі. А, до речі, коли його обмінювали, по-моєму, з Фінікса в Бруклін, він взагалі примудрився 83 гри зіграти. Ну, тобто він у Фініксі було більше, ну, грубо кажучи, більше ігор, у Брукліні трошки менше на момент трейду, він зіграв усі ці матчі. Так от, Орландо вдома перемогли Атланту. Кілька разів вони відривалися в рахунку, Атланта там скорочувала до 5-6, але Орландо контролювали гру, і ви знаєте, це була дуже симпатична з точки зору малюнку гри для Magic. І от я подивився, до травми Джеліна Сакса, а на секундочку, це їхній стартер, в нього було 16 плюс 4 плюс 4. Вони йшли в чемпіонаті п'ятими, і після цього вони опустились на сьому сходинку. Ну, там, до речі, ще ж була травма Банкера, травма Вагнера, в обох були травми живота. І якби не ця травма, я думаю, що ну, Орландо реально заслуговує, ну, не сьому сходинку, а як мінімум шосту або навіть п'яту чи четверту. Вона нічим не поступається там ні Індіані, ні Мілуокі, ні Детройту. Ну, але ми маємо те, що маємо. Їм буде дуже складно здолати Бостон, але в них були перемоги над Бостоном в цьому чемпіонаті. Будемо сподіватися, що це буде гарне протистояння. І ще сподобалась гра Орландо в захисті і те, що в них забивають регулярно по 6-7 людей. Там і Кол Ентоні забиває багато, і Айзек. Тобто забивають 6-7 людей, це дуже круто, і навіть в матчі плей-ін. На відміну від іншої пари Golden State та Мемфіса, Golden State вдруге все витягують Батлер з Карі. 37 у Карі, 38 у Батлера, але так довго продовжуватись не може. А от Мемфіс, він побудував гру, скажімо так, на На розумі, ну, тобто з головою вони підійшли до цієї гри, і навіть програючи мінус 20, вони продовжували гнути свою лінію. І ви знаєте, скорочували, скорочували вони цю перевагу і навіть вийшли вперед. Це при тому, що вони вийшли вперед без Джа Моранта, який там травмувався, він кидав по кільцю, приземлився на ногу Баді Хілду, хвилин 10 Джа не грав, і вже він потім грав в клатчі на останніх хвилинах, але тягнув команду за собою Десмонд Бейн, і дуже використовували Зака Іді в Мемфісі. І ви знаєте, от я сьогодні побачив просто серйозну слабину під кільцем у Голден Стейта. І я не знаю, що там з Кумінгою, грав тільки Луні, але це не той Луні чемпіонського розливу Golden State. І я думаю, що команда з сильним центровим, а на секундочку там буде і Шенгюн, і Адамс у Рокетс, я думаю, що вона має Golden State здолати. Не знаю, за кого я буду вболівати. До речі, сьогодні вболівав за Мемфіс. Ну, чекав на сьогоднішні пари сьогоднішньої ночі. Сакраменто прийматиме Даллас, а відповідно Чикаго прийматиме Майамі. Ну, як каже мій кум, вболіваємо за Сокіл.